Всім привіт! Польща знаходиться в безпеці, так як входить в найсильніший військовий альянс в історії людства, заявив Польщі Матеуш Моравецький. Відзначається, що в неділю, дванадцятого березня, Моравецький разом з іншими високопоставленими чиновниками відвідав першу Варшавську бронетанкову бригаду. Під час зустрічі з учасниками проекту «Тренуйся з НАТО» прем'єр підкреслив, що республіка є частиною найсильнішого альянсу в історії. За його оцінкою, саме цим забезпечена безпека країни. Моравецький нагадав, що двадцять чотири роки тому Варшава вступила в організацію. Крім того, він закликав жителів країни вчитися поводженню з різною зброєю, регулярно відвідувати стрільбища. Прем'єр зауважив, що Польщі слід розвивати збройні сили. Він додав, що в підсумку у республіки повинна бути така армія, щоб в її використанні не було необхідності, саме її наявність має стати стримуючим фактором. Раніше Моравецький попередив, що перемога Росії в протистоянні стане поразкою Європи в цілому. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!